Так, всім доброго дня. Нагадаю, що я Сербінчук Руслан Дмитрович, колишній директор КПМТК «Калинівський ринок», який був звільнений з роботи згідно рекомендацій комісії, яка працювала на території Калинівського ринку. Дане рішення приймав секретар на той час Чернівецької міської ради пан Кушнірик. Значить, стосовно цього рішення, мною було подана позовна заява до суду на скасування і на встановлення мене як директора Калинівського ринку назад на цю посаду. Хочу просто розповісти, на якій стадії зараз знаходиться ця справа. Значить, 14 січня 2015 року по цій справі було прийнято рішення не відмовити, а залишити без розгляду дану судову справу. Ще хочу стосовно цього зробити деякий аналіз, чому це відбулося, по-перше, яким чином приймалося рішення, це друге, і яким, скажімо, чином на це впливає мерія і представники Калинівського ринку на суд. Значить, рішення було прийнято. Я нагадаю коротко історію. Мною була подана заява, претензія, тобто до суду. Деякий час представники на декілька засідань ні міської ради, ні представники Калинівського ринку взагалі не з'являлися. Потім, вроді, якби вони почали ходити. Але останні засідання взагалі для мене, тобто, досить цікаво проходили. Тобто судова справа розглядалася без мене, без присутності мого адвоката. Тобто, для прикладу, я сьогодні отримую повістку до суду, а вчора вже відбулося слухання. Тобто, таким чином вони мене не допускали до судової справи, і суддя прийняв рішення не на мою користь, а взагалі залишити цю справу без розгляду. Зараз я хочу так вкратце розказати, яким чином, да, все ж таки мерія, вона впливає на суд. Ну, я вважаю, що вони просто купляють суд. Як це відбувається? Ну, от, до прикладу, рішення від 2014 року, 23.12, рішення виконавчого комітету. Це питання ви, по-моєму, задавали на звіті пана Каспрука, який він робив за рік, да, стосовно виділення квартири судді. Значить, ну, це питання, якби, чому я сьогодні зібрався, тому що на це питання пан Каспрук «я не пам'ятаю» відповів. Насправді він все чітко пам'ятає. Чому? Тому що даний суддя, згідно цього рішення, отримає трикімнатну квартиру. Я собі навіть зробив таку, якби, сноску. Даний суддя – це Кіфлюк Володимир Федорович, суддя апеляційного суду міста Чернівці. В нього є майно в місті Вижниця. Він там прописаний, якби, там він народився, я так розумію.
2.06.2014 року він отримує, значить, згідно цього рішення, він отримує трикімнатну квартиру на вулиці Рівненська, 10. Це якби всім не цікаво, всім доступна ця інформація. 7.07.2005 року рішення міської ради номер 764 даному суді надано земельну ділянку під будівництво загальною площею 7 га, тобто 7 соток. Значить, до сьогоднішнього дня, до 2014 року, ось на цій земельній ділянці, я прошу всім показати, сфотографувати, зараз побудований триповерховий будинок. І в 2014 році він знов отримує трикімнатну квартиру. Я зробив такий винесок з закону України, яким чином судді повинні отримувати житло чи земельні ділянки, це вже не важливо. Значить, про судоустрій і статус суддів судді мають бути забезпечені житлом за місцем роботи. Однак, згідно статті 142, функцію забезпечення діяльності судів та соціальних гарантій судів покладено на Державну судову адміністрацію України. І увага, і фінансується за рахунок державного бюджету. Тобто, я підкреслюю, за рахунок державного бюджету. Виконавчий комітет – це не державний бюджет. Він один раз судді в 2005 році надає земельну ділянку, і в 2014 році суду надає трикімнатну квартиру. Чому саме цьому суді? Це вже питання до суду. Але мерія таким чином, я вважаю, розраховується за такі справи, як Сербінчука Руслана Дмитровича, Калігаєва Вадима Анатолійовича, інші справи, які вони розуміють, що програють. Тобто це прямий хабар. Я так вважаю, я думаю, зі мною всі погодяться. Тому що саме напередодні рішення по Вадиму Анатолійовичу Калігаю була надана ця трикімнатна квартира. І саме після цього суддя приймає рішення не розглядати мою справу взагалі. Був це аванс по моїй справі, чи це вже розрахувалося, будемо дивитися далі. Але цього ж дня виконавчий комітет ще декілька квартир видає. Перший в списку йде Олексін Юрій, це син загиблого на Майдані, який отримує однокімнатну квартиру площею 19 квадратних метрів. І суд отримує трикімнатну квартиру. Ну, є справедливість взагалі. Наступна людина, ну, я це говорю, знаєте, не тому, що Людина втратила батька, да? Ця людина відстоювала інтереси всіх українців на Майдані. Є люди, які вже загинули в АТО. От, наприклад, Пелехатій Маріні, це дружина прапорщика, який загинув в АТО, яка має двоїх дітей. Вона отримує квартиру десь на Заводській. І суд отримує в центрі міста трикімнатну квартиру. Ну, і після цього Олексій Павлович говорить, що він не пам'ятає, кому він що там видає. В рішенні чітко написано фамілії. І він чітко розуміє, за що ця трикімнатна квартира була видана. І тепер я можу зробити такі виводи, чому саме мерія не хоче мене допускати до роботи на Калинівський ринок. Тут уже все зрозуміло. Останні події, які відбуваються на Калинівському ринку, взагалі досить цікаві. Я просто згадую темп роботи, який був в мене на Калинівському ринку. Перше, депутатські запити, постійні депутатські запити на то, на то, на то. Я мав постійно відповідати, відписувати про стан підприємства, про хід робот, про виконані роботи. Наступні вже ви самі журналісти, по-моєму, пам'ятаєте, не одну прес-конференцію я провів під час своєї роботи. Вибачаюсь, не правоохоронні органи, контролюючі органи, які відповідають за певний там участок роботи, там екологія, санепідемстанція, пожежники, постійно перевіряли роботу Калинівського ринку. Депутати міської ради приймають рішення, що керівник Калинівського ринку повинен щоквартально звітувати за виконану роботу, за продіяну роботу перед депутатами міської ради. Підкреслюю, щоквартально. У 2014 році жодного разу керівник Калинівського ринку не виступав. Вже, слава Богу, 2014 рік закінчився. Як правило, в кінці року керівники любих підприємств роблять якісь певні висновки, що було зроблено, що повинно зробити в наступному році. Звіту по Калинівському ринку немає. Чого ми досягли, скільки грошей заробили, що було зроблено, не зрозуміло. Я вважаю, що звіту просто, там буде такий самий звіт, напевно, як і нашого мера Каспрука, просто ніякий, нічого не зроблено. Тому і нема з чим виступати. Вже минув цілий місяць, всі бухгалтерські звіти закриті, всі роботи виконані. І я думаю, що якусь певну межу можна підвести під тим, чого досяг саме Калинівський ринок за цей рік, коли вони працювали з новим директором, якого знайшли, по-моєму, якщо я не вважаюсь, в Фейсбуці. Була створена наглядова рада, яка зараз працює. Я хочу підкреслити, що в наглядову раду, яку створювали підприємці на якомусь секторі, і було зібрано 17 <clears throat> людей підписали якийсь протокол. Добре, зробили наглядову раду. З депутатами все зрозуміло. На сесії було прийнято рішення, хто саме входить. Не питання, є люди, які там дійсно можуть і знають, як працює калинівський ринок. Той самий Максимюк Василь, який виконував обов'язки майже рік, він знає, як працює калинівський ринок. Що відбувається при наявності наглядової ради? Починається встановлення незрозумілих контейнерів. Четвертий сектор, ви там всі були, бачили. П'ятий сектор, зараз на шостому секторі вже встановили, якщо я не помиляюсь, 2 і 6, 8 торгових об'єктів, два контейнери, там якісь павільйони. На шостому секторі, де проходить газова труба високого тиску. То вони думають тільки за гроші, мені здається. За безпеку людей там взагалі ніхто нічого не думає. Ми запланували в 2014 році встановити 5 терміналів, які би контролювали поток грошей за розміщення автотранспорту. Саме цей пункт чомусь був викреслений і не включений в план розвитку на 2000, я вибачаюсь, 2013 на 2014. І не був включений в план розвитку на 2014 рік. Чому? Тому що їм не потрібно контролювати гроші. Зрозуміло, ті люди, які зараз туди зайшли на керівні посади, вони думають тільки про те, як брати собі гроші на карман чи на руку, я не знаю. Штат мене взагалі здивував. Це я говорю зараз про штат співробітників, який вони роздули. У генерального директора по штату 5 заступників. 5. Що вони там роблять? До прикладу, в мене було тільки 2. Нікому не зрозуміло. Тому наглядова рада, напевно, зараз виконує функцію, так, нас ніхто не трогає, тому що в нас є наглядова рада. Вони знають, що вони роблять, а ми знаємо, що їм потрібно говорити і що ми будемо робити. Яким чином були встановлені торгові об'єкти, нікому не зрозуміло. Куди пішли ці гроші, всім зрозуміло. Повертаються старі часи, коли за встановлення зараз, я так розумію, і я думаю, це для всіх буде зрозуміло, що дав пару там зараз доларів чи гривень, я не знаю, і можна встановлювати. Не можна встановлювати. Для того, щоб встановити, потрібно затвердити план-схему, потрібно винести це на розгляд депутатів Чернівецької міської ради, тому що це комунальне підприємство, а міська рада є власником. І тільки після цього, як вони встановлюються, ці дані об'єкти переходять на наступну стадію, це аукціон. Все достатньо чітко і прозоро.
Але ми встановили, почали будувати магазини, я зараз говорю за мостом, який при мені чомусь не будувався, тому що я чітко розумів, що перше там це міст, друге це газова труба, і третє це там стоїть від водоканалу на очисну станцію теж труба високого тиску. Але тільки мене звільнили, зразу там почали будувати магазин. Ну, отримали за це гроші? Звісно, отримали, якщо почали будувати. Досить, якби, ситуація цікава. Я подав свою справу якби в апеляційний суд, тому я все ж таки надіюсь на те, що, ну, скажімо, ті доводи, да, які були доведені комісією, вони дійсно не є підставою для звільнення. Да, і суд подивиться, якби не подивиться, а розгляне дійсно правильно мою позицію почує, да, почує позицію, скажімо, представників Калинівського ринку там, і мерії, і все ж таки прийме якесь правильне рішення, да? Хоча б рішення, а не залишити без розгляду. Значить, що я ще хотів додати до цього? Нещодавно, по-моєму, на минулій сесії там я почув від одного з працівників Калинівського ринку, який і є ще й депутатом Чернівецької міської ради, що вони на п'ятому секторі там вже зробили реконструкцію. Значить, хочу нагадати, ця справа якби була досить така цікава в 2013 році, коли безпосередньо я займався, ну, вже це називаємо реконструкцією. Значить, тоді перемовини велися з підприємцями, жодної роботи ми тоді не змогли зробити. Перше, чому? Тому що не було домовленостей саме з підприємцями, і вони якби не розуміли чітко, що потрібно зробити і для чого це потрібно. Сьогоднішній день було встановлено 8 торгових об'єктів, нібито для покращення роботи підприємців. Я хочу сказати, що таке покращення. Покращення – це коли кінцевий споживач, відвідувач ринку може пройти по нормальному асфальтному покриттю. Йому на голову не буде капати вода. Приватний підприємець, який може без перешкод виставити свою продукцію для продажу, йому так само не буде капати вода. Це дахи, це асфальтування, це водовідведення. Якщо ми говоримо про п'ятий сектор, то там повинна знаходитися очисна споруда для стоків. Чому? Тому що там є якби рибний ряд, да, і цитрусовий, які повинні кудись зливати оці нечисту воду. Зараз воно просто все йде в річку. Тому говорити про те, що ми зробили на п'ятому секторі реконструкцію і всі задоволені, ну взагалі нічого не зробили. Просто встановили 8 торгових об'єктів, нібито для покращення.
Я вважаю, що Калинівський ринок – це саме той об'єкт, який повинен, перше, заробляти гроші для громади. Друге, він забезпечує багато робочих місць саме чернівчанам і жителям окресних сіл. До сьогоднішнього дня працівникам Калинівського ринку не зробили індексацію зарплати. <clears throat> Вони як отримували заробітну платню ще до початку цієї кризи, чи як це можливо назвати, таку саму зарплату вони її оцінюють, отримують. Не повинно так бути. Працівники комунальних підприємств повинні бути захищені. Перше – це фінансово, і друге – це гарантіями закону України про працевлаштування. Це якби була моя така коротка інформація, тому якщо є якісь запитання, я би хотів, щоб ви їх задали, я би на них відповів. Да, я слухаю.
Я хотів би уточнити два моменти. По-перше, міська рада у своєму повідомленні про результати суду стосовно вас подала інформацію, що ні ви, ні ваш захисник на кілька засідань не з'явилися. Скажіть, будь ласка, вас чи вашого захисника суд не повідомляв?
Значить, я нагадаю, я це якби озвучив. Значить, яким чином це відбувається? Судова справа, наприклад, я говорю, назначається на 15 число. 16 числа я отримую повідомлення про те, що 15 числа в мене відбудеться судове засідання. Аналогічно, такі самі документи отримував і мій адвокат. Тобто вони не допускали мене до суду. Те, що вони говорять, я не з'явився, це досить непогано. Але як я можу з'явитися на суд, якщо я наступного дня знаю, що саме вчора відбувся мій суд? Я фізично цього не можу зробити. Це підтверджують ті документи, які я підписував при отриманні даної повістки. Вони ж йдуть заказним письмом, де вказується дата отримання і підпис отримувача.
І ще одне уточнення, куди саме ви подали апеляцію?
Апеляційний суд. Шевченківський.
Не зрозумів, є обласний апеляційний суд.
Ну, ми подали в апеляційний суд Шевченківського району. Так, ще є якісь запитання?
А скажіть, от виділили квартиру пану Каплюку, так?
Так.
В коментарях апеляційний суд під цим матеріалом, який ми подавали, написав, що справу пана Калгая розглядав інший суддя. Чому саме
Дивіться, неважливо, це Кіфлюк буде, чи це, наприклад, Іванов і Сідоров. Отримує квартиру суд. Він уже там всередині собі розподіляє. Розглядає цей суддя, не розглядає. В загальному мерія вирішує питання судом путем надання житла. Вони передали квартиру, ми розрахувалися з вами. Не міська рада, ні мерія, ні виконавчий комітет не має права, от згідно статті 132 Закону України про судовий судоустрій і статус суддів, не мають права надавати. Тобто це прямий хабар. Був би тут інший суддя, ну, суті не міняє. Суд отримав за вирішення цього питання на користь там мерії, да, от, трикімнатну квартиру. Тому цей суддя, якби, ну, просто так попало, напевно, що саме цей суддя. Але я нагадаю, він у 2005 році вже отримав земельну ділянку. Тобто ця квартира йому не повинна була діставатися. І він там побудував будинок, 3 поверхи. Тобто він житлом вже забезпечений. І зараз саме йому ще надають трикімнатну квартиру.